Збірна України вперше в історії не змогла подати заявку на участь у кваліфікації до Євро. Очікується, що на цьому тижні «Динамо» Київ оголосить про своє банкрутство і втратить атестат на участь у українській прем'єр-лізі. Донецький «Шахтар» вилетів з першого раунду кваліфікації до Ліги конференцій. Львівські «Карпати» досі не виплатило борги по заробітній платі.
Олег Гусєв виводить нас в одну четверту. Донецький «Шахтар» володар Кубка УЄФА. Київські динамівці поставили «Спартак» на місце. Боже, ми в фіналі! Ми в фінальній частині чемпіонату.
Час летить. Колись Україна була на піку футбольної слави. Наші клуби гриміли в європейських турнірах. Наші гравці були зірками не тільки для України, а й для іноземців. Лужний, Шевченко, Ребров, Воронін, Скрипник. «Динамо» та «Шахтар» були символами української потуги, а тепер вони стали клубами-переселенцями. Юні футболісти тепер біженці, які рятують своє життя. Що сталося з клубами, які були поряд з лінією фронту? Де грають юні таланти, на яких ми розраховували? Мене звати Володимир Кобельков, і це проект «РЕ:СТАРТ». Ми досліджуємо реалії українського футболу та розбираємося, як врятувати його майбутнє. Сьогодні наші найталановитіші молоді гравці залишають Україну. Замість того, щоб грати за свою рідну країну, вони в майбутньому, можливо, оберуть інші збірні. Ми ризикуємо втратити їх назавжди.
Статус українського футболу як такий, що існує, живе і виживає. Чи виживе? Це вже питання абсолютно інше.
Ми колись переживали цей період. В дев'яностих роках, коли розлетівся Радянський Союз, дуже багато футболістів з різних українських клубів виїжджали за кордон в Польщу, в Швецію, в Фінляндію, куди-небудь. Але потім вони поверталися і вони піднімали середній рівень українського футболу. І разом з легіонерами, якими хорошими яскравими легіонерами, які приходили так само в українські клуби, вони підняли сам по собі рівень чемпіонату.
Інфраструктура руйнується, клуби закриваються. Всі дивляться на футбол з екранів телефонів замість живих матчів на стадіоні. Одиниці ризикують і в повітряну тривогу йдуть на стадіони заради своєї любові до футболу. Футбольний таймлайн України наче вмирає.
Повиїжджали цілі футбольні школи, повиїжджали цілі баскетбольні школи. В деяких випадках федерації навіть допомагали, намагаючись рятувати вид спорту, вивозили цілі школи, цілі покоління дітей за кордон для того, щоб вони мали можливість тренуватися і грати там.
І дуже багато з цих дітей будуть залишатись там. Вони не будуть повертатися до України, а, тому що там будуть залишатися їх батьки. Їх батьки за два-три роки вже знайдуть роботу, знайдуть нових друзів, нові вподобання, і ці діти будуть залишатися там. І ми втратили по приблизним підрахункам, тільки по приблизним підрахункам, більше ніж триста тисяч дітей, які активно займалися спортом. Я маю на увазі лише тих, хто виїхав. Я зараз навіть не згадую про тих, хто не має можливості тренуватися.
Але чи дійсно ми готові поховати наше футбольне минуле, а разом із ним і майбутнє? Чи здамося, коли все ще можна врятувати? Ми маємо шанс, ми готові. Якщо Європа змогла відродити свій футбол після Другої світової війни, якщо Хорватія створила чемпіонів після Балканських воєн, тоді й ми зможемо.
Що таке розвиток футболу в Україні? Розвиток футболу в Україні він може бути тільки тоді, коли є великі успіхи на міжнародній арені. Так працює. Це теж проста формула, абсолютно проста формула. Якщо збірна України вдало виступає, на наступний день батьки беруть дітей, ведуть за руку і ведуть футбольні школи. Так є, тому що для них це хороший приклад, для них це хороша реклама.
Час врятувати наш футбольний таймлайн. У сьогоденні ми знайдемо моменти в минулому, де звернули не туди. Разом із експертами із топових клубів та ліг розберемо майбутні точки, де нам треба зробити правильний вибір. Ми не месники, але ми перезапустимо наш футбольний мультивсесвіт. РЕ:СТАРТ починається в дві тисячі двадцять четвертому. Футбол зараз – це не лише гра, це виклик. Наші футболісти адаптуються до нової реальності. Порожні стадіони, обмежені ресурси, тренування в умовах війни. Але навіть у складних умовах важливо мати надійного партнера, який готовий до будь-яких викликів. Wilkinson Sword доводить, що він саме такий партнер. Після початку повномасштабної війни компанія прийняла важливе рішення – вийти з ринків Росії та Білорусі. Це чітка позиція підтримки України в цей складний час. А бритва Wilkinson Extreme три створена саме для таких складних часів. Три гнучкі леза адаптуються до будь-якої поверхні, як і наші футболісти адаптуються до кожної нової гри, незважаючи на перешкоди. Це ваш надійний інструмент для контролю навіть у найекстремальніших умовах. З Wilkinson Extreme три кожен рух точний, кожен результат ідеальний, як чітко виконаний пас або влучний гол. Разом з Wilkinson Extreme три ви готові до будь-якого екстриму. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Перша світова війна. На різдвяну ніч солдати Британії та Німеччини, які боролися по різні боки барикад, склали зброю і вийшли на нейтральну територію, яка звалася «Нічия земля».
Вони не вели переговори чи битви, вони зіграли у футбол. Хоч жодних матчів і братань із нашим ворогом з Московії не може бути, але навіть в наш час справжні герої зі Збройних сил України не забувають про футбол.
Я виріс під звуки бомб і сирен, але футбол став моєю втечею. Він допоміг мені вижити і стати тим, ким я є сьогодні.
Футбол для мене – це життя. Коли я на полі, війна та руйнування здаються такими далекими.
To a background of the famous Hampden Roar from a hundred and forty thousand throats, dark-shirted Scotland let loose an all-out offensive.
Футбол допомагає націям піднятися з кризи. У післявоєнній Англії, коли країна переживала руїни, футбольні матчі на Уемблі стали символом відновлення. Стадіони знову наповнювалися, а люди об'єднувалися заради однієї мети – підтримати свою команду і повернути собі відчуття нормального життя.
Андрій Шевченко говорив у одному зі своїх недавніх інтерв'ю про те, що у нього була серія зустрічей з українськими найвідомішими футболістами Артем Довбик, Михайло Мудрик, Віктор Циганков, Віталій Миколенко, з якими він багато говорив про те, що їх місія – це не лише грати у футбол, їх місія – це їздити по своїх країнах, де вони зараз грають, там в Італії, в Англії, в Іспанії, абсолютно неважливо, їздити в тренувальні центри, в тренувальні табори для дітей, зустрічатися там з українськими хлопчиками, дівчатками, які займаються футболом, і спілкуватися з ними, говорити з ними про Україну, про важливість того, щоб грати за Україну. І ніби як сам Андрій Миколайович подав приклад, так його син взяв українське громадянство, вже зіграв за юнацьку збірну України.
Як Хорватія, яка після воєн на Балканах відродила не тільки свою країну, а й футбол. Невелика країна, що дала світу футбольних зірок. Їхні стадіони можуть бути меншими, їхня ліга слабшою, але їхня збірна тепер це національна гордість. Для багатьох молодих гравців це мрія та мета. Футбол є рушієм економіки. Це сотні тисяч робочих місць, це інвестиції в інфраструктуру, у розвиток молоді. Коли гравець виходить на поле, за ним стоять цілі команди тренерів, лікарів, менеджерів, а ще футбольні фанати, які витрачають гроші на квитки, атрибутику і трансляції. Але економіка – це не тільки великі арени та спортивні клуби. Це і ті інвестиції, які ми робимо у свій простір, у свої домівки, підтримуючи український бізнес. Як і в футболі, кожна деталь важлива. Якщо ви плануєте оновити свій інтер'єр, плитка Марморома допоможе зробити ваш дім елегантним і сучасним. Її класичний вигляд та якість створять відчуття затишку, а завдяки доступності в мережі «Епіцентр» це ще й вигідне рішення. Футбол у Великій Британії щороку приносить більше семи мільярдів фунтів стерлінгів в економіку. Це включає інвестиції в клуби, інфраструктуру, продаж квитків, товарів, послуг, а також доходи від медіа та телебачення.
Англійські клуби також заробляють близько півтора мільярда фунтів від продажу трансляційних прав по всьому світу. Загальний дохід від сезону двадцять два двадцять три в англійській прем'єр-лізі склав шість з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. За даними Sport England, футбольна індустрія в Англії створює понад сто тисяч прямих робочих місць, серед яких гравці, тренери, стадіони та обслуговуючий персонал, а також медіа. У великих містах, таких як Лондон, Манчестер і Ліверпуль, де знаходяться ключові футбольні клуби, кожен матч створює тимчасові робочі місця для тисяч людей, зокрема для охоронців, продавців і обслуговуючого персоналу. За даними Ла Ліги, футбол в Іспанії генерує одну цілу тридцять сім сотих відсотка В В П країни, що дорівнює приблизно п'ятнадцяти мільярдів євро на рік. Ця індустрія забезпечує сто вісімдесят п'ять тисяч робочих місць у різних секторах економіки. Близький нам приклад. Під час Євро двадцять дванадцять Україну відвідало майже два мільйони туристів, що принесло країні приблизно один мільярд євро прямих доходів від туризму. Це проживання, харчування, транспорт і сувеніри. За оцінками експертів, Євро двадцять дванадцять дало короткостроковий поштовх для економіки України, створивши тисячі робочих місць у будівництві, туризмі та сфері послуг. Було створено понад п'ятдесят тисяч тимчасових робочих місць у різних секторах. Футбол – це те, що повертає надію. Він будує нові стадіони, відновлює економіку, надихає молодь. Футбол не просто виживає у складні часи, він допомагає країнам піднятися. Для того, щоб побудувати цей емоційний та економічний фундамент, нам потрібно копнути трошки глибше і пригадати, як все почалося, і зрозуміти, де ми зараз. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна починає свій шлях у великому футболі. Це час невизначеності, але й надії. «Динамо Київ», яке вже було одним із флагманів радянського футболу, стає символом нової незалежної нації. Але першим чемпіоном стає Сімферопольська Таврія. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Валерій Лобановський повертається до «Динамо». Він починає будувати команду, яка увійде в історію як одна з найсильніших у Європі. Його гравці молоді, але талановиті. Молодий Андрій Шевченко забиває три голи у ворота Барселони на Камп Ноу і стає символом нового покоління українських футбольних зірок. Його зірка сходить, і невдовзі він підкорює світ. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. «Динамо Київ» виходить у півфінал Ліги чемпіонів. Це один з найбільших тріумфів українського футболу. Вся Європа говорить про молоду команду Лобановського. двотисячний рік. Перед матчем із Манчестер Юнайтед весь склад київського «Динамо» шокує вболівальників. одинадцять гравців стартового складу виходять на матч лисими.
Таке рішення команда прийняла колективно після невдалого матчу з П С В. Подейкують, що їх голив один перукар по черзі, і це зайняло багато часу. Хоча, якби це відбувалось у дві тисячі двадцять четвертому році, це було б значно швидше і без допомоги перукаря. Адже у наш час існує Ровента із її колекцією Sport Limited Edition. Це лімітована лінійка машинок для стрижки та тримерів, які були випущені на честь Олімпійських ігор у Парижі. У них не тільки спортивний дизайн, а ще й оптимальна маневреність, точний зріз, самозагострювальні леза, що прослужать до п'ятнадцяти років, та тривала автономність. Можливо, якби динамівці тоді дійсно скористалися Rowenta Sport Edition, в них було б більше часу на підготовку та більше сил для перемоги. А так матч закінчився нічиєю нуль нуль. Ровента, додай стилю гострих моментів. дві тисячі четвертий рік. Андрій Шевченко стає володарем золотого м'яча. Він стає першим українцем у сучасній історії, який досяг цього піку.
У нас Шевченко міг конкурувати, і він це довів, що він рівня футболісту його в Україні після нього не було.
дві тисячі шостий рік. Чемпіонат світу. Україна вперше бере участь на мундіалі і одразу емоційно. В легендарній серії пенальті вибиваємо швейцарців. Шовковський встановлює рекорд, відбивши усі пенальті в серії. Команда дійшла до чвертьфіналу. дві тисячі дев'ятий рік. Донецький «Шахтар» виграє Кубок УЄФА. Перший євротріумф з часів незалежності. дві тисячі дванадцятий рік. Україна разом з Польщею проводить Євро двадцять дванадцять. Стадіони, які ми побудували, заповнюються мільйонами фанатів. Це футбольне свято, яке об'єднало країну від заходу до сходу. дві тисячі чотирнадцятий рік. Починається війна на сході України. Шахтар вимушений покинути свій рідний Донецьк. Разом із ними вимушена переїхати Зоря з Луганську і ще багато клубів зі Сходу та Криму. Фанати, що раніше стояли пліч-опліч на трибунах, тепер борються на передовій. Український футбол переживає найскладніший період. дві тисячі двадцятий рік. Світ накриває пандемія. Стадіони залишаються порожніми, але футбол продовжує існувати і гравці продовжують боротися за свої клуби навіть без підтримки вболівальників. дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення. Український футбол знову під загрозою. Багато клубів зникають, молоді таланти їдуть за кордон. Та навіть під звуки сирен та на зруйнованих полях українці продовжують грати у футбол. Ми пройшли через тріумфи та трагедії, але майбутнє українського футболу залежить від нас. Молоді таланти все ще мріють про великі перемоги, тому нам варто звернутися до людей із досвідом, щоб вони поділилися думками, як врятувати український футбол від кризи. Цей проект – це не лише футбольне шоу. Це шанс для кожного з вас долучитися до порятунку нашого футбольного таймлайну. Всі, хто дивляться, всі, хто коментують і підтримують, стають частиною цього процесу.
Ви більше, ніж просто глядач. Ви учасники. Чи готові ви приєднатися? Час рятувати наш футбол. РЕ:СТАРТ – це наше футбольне майбутнє. Тож підписуйтесь, коментуйте. На нас чекає багато роботи.